Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Требський камінь.
Дякую за допомогу, Калебе.
Для цього і потрібні друзі. І мені ж заплатять, так? Вау! Е, е.
Та й во, це замовлення було не з собою.
Я буду курку.
Перепрошую, але курка у нас скінчилася.
Тут смердить, наче щось здохло.
Ні, наче щось здохло, ожило, упало в чан зі старим сиром, а потім знову вмерло. <laughs>
Знайомий запах. Бруд, нечистоти. Ех. Це Бланк.
Бланк мати новий дім. Ульотно, так?
Ти, певно, хотів сказати летально. Ти жахливо смердиш.
Спасибі. Бланк старатися, дивитися. Відкидна чесалка для язика.
Бланку, ти відлякуєш наших відвідувачів. Тобі треба у ванну.
Ванна погано.
Ні, ванна з милом — це добре. Бруд — це погано. Ходімо, смердючко, це зовсім не боляче.
А! Пустити Бланка, дати Калебу скарб, м'ясне намисто.
Га? О, гидота!
Гей, не забудьте про тренування сьогодні.
Спочатку допоможіть мені з дечим.
Із зачіскою, косметикою, почуттям стилю? Вже думала, не попросиш.
Та я не про те. Бланк їздить по району у контейнері для сміття, а у наш ресторан повинні прийти з інспекцією. Його треба викупати.
А він готовий купатися?
Не зовсім.
Займемось цим до тренування.
І чому наші проблеми не можуть бути нормальними? Типу, мої туфлі уже геть старі, чи вони у ретро-стилі? Але ж ні. Ми повинні купати бридку жабу.
Трепська зірка.
Ви упевнені?
Семикутна, які описують сказання Меридіана, тисяча років пошуків. Зірка приведе до мене сестру.
Жахливий сморід.
Сморід Бланка! Хапайте його!
Давайте, поки не втік! Швидше! Куди?
Я думаю, досить. Гідрокостюм?
Зі старого мішка для сміття. Є! Папа!
Він поїхав до річки.
Нам його не впіймати.
У людській подобі. Ні. Я знаю, що наші сили лише для боротьби зі злом. Але немає більшого зла, ніж цей сморід. Вартівниці, єднаємось. Серце.
Вода! Вогонь!
Земля.
Повітря.
Їстивний капелюх. Ням.
Час купатися.
Ні!
Я мию, ти сушиш.
Перестати! Ау!
Для чого витрачати сили? Просто киньмо у річку.
Мокро.
Як випливе на берег, ми відпуцуємо його до чистоти.
Оу. Оу, плавучий буфет.
О, ні.
Що ж, нарешті ми знаємо, хто сестра лорда Фобоса. Тепер це лише питання часу.
Ем, окей, ми все ще можемо схопити його і добряче відмити. У нас гості, скласти крила.
Здається, потрібен більший сачок.
Чудово. Тепер ми всі в багнюці і схожі хіба на свиней.
Пропоную не перетворюватися на відкриття цього колекціонера.
Доведеться поки забути про Бланка. Пробач, Хей Лін.
Купимо респіратори?
Зворотня трансформація.
Ем, перевір, чи у колоні не сіли батарейки, бо ми не перетворилися.
Хм, окей. Тоді тікаємо, поки дідо нас не помітив. Уперед!
Бланк сухий, дівчата купатися.
Ірмо, зроби прохід до берега.
М? Що? Я не можу! Вілл, ми втратили наші сили!
Скажи мені, що Трепська зірка знайшла ту дівку.
Вона забрала камінь і повісила на шию.
Скоро уся сила меридіану буде моєю.
Чисто.
Спробуймо сюди. Зріжемо біля Т Ц, а потім уздовж колії до срібного дракона.
Ми наче в кіно про втечу з тюрми. Гляньте, ще одна бланкова дача.
Ви тільки уявіть, як це залізти у сміттєвий бак. Ух, купа мікробів.
Стоп! Там сестри Грампер.
Ти бачила сукні у вітрині Делайза?
Та таке носить хіба Корнелія Хейл.
Це точно! Ти її бачила? Дивіться на мене, дивіться, тупа курка вирядилася і тішиться.
Може, тому що їй нарешті вдалося застебнути гудзики без чиєїсь допомоги.
Я ще ніколи не почувалась такою приниженою.
І брудною.
Хвилиночку. Дівчатка, чому ви розгулюєте у подобі вартівниць? Із таким шлейфом.
Пані, ми не можемо трансформуватися.
Отакої. Заходьте швидко.
Я намагалась десять разів, але марно. І ми усі втратили свої сили.
Дякуємо за чай, міс Лін.
Так, я думала, мої крила відпадуть.
Чш, він знає лише про курячі крильця.
Ви нам допоможете?
Може, у вас є якесь закляття або мазь, чи, може, зілля? Хм. Ваші сили зникли, а ми знаємо, що Фобос декого шукає. Існує одна легенда про загублений камінь. Коли Меридіан ще був мирним і щасливим місцем, маленька дівчинка Вейра, спадкоємиця престолу, побігла за метеликом і загубилася. Батьки Вейри були у розпачі, тож звернулися за допомогою до провидиці. Та, використовуючи серце Кандракара, створила семикутну зірку. Такий собі шукай камінь.
Ця зірка призове ту, що утратила шлях. І коли загублена знайде її, усе і усі утратять свої сили, аби не завадити її поверненню.
У активному стані знищити зірку неможливо. І колись вона може стати зброєю у руках ворога.
Камінь знайшов Вейру, притягнув її і успішно привів додому. Її батько вирішив знищити зірку, тож викинув її у вулкан Треб. Якщо вона у Фобоса, тоді зрозуміло, чому ви втратили сили. Вартівниці перешкоджають поверненню його сестри.
І надовго ми у цій формі?
Можливо, на годину.
Ну, це не так вже й довго.
Це А може, і назавжди.
Що? Тобто до кінця життя?
Боюся, це не найгірше. Можливо, за допомогою зірки Фобос уже знайшов ту, кого шукав.
Ви прийшли до мене по допомогу. Розумно, справді розумно.
От тільки ще б ти був розумним, справді розумним.
Заспокойтеся, голуб'ятка. Нам треба будь-яка допомога.
Колись мені вдалося відвідати требські шахти. Я тоді врятував прекрасну доньку місцевого лорда. На мене напав трьохголовий трифоракам.
Зосередься.
Точно. Лордени вели розкопки у шахтах під вулканом. Я думав, що Фобос шукає требіт, це пальне. Але я чув легенду.
Ваші сили не повернуться, доки зірка не знайде нового власника.
Дивовижно. Хтось хоче на побачення з людиною Міллю?
Наші раби паслінги знайшли новий портал. Він у скелі поблизу земного міста.
Якщо зірка зараз активна, вартівниці нічого не зможуть вдіяти, навіть якщо на кону життя людей. Відправ їх крізь серпанок.
Недобре.
Може, я сподобаюся старшим хлопцям?
А? Що за...
Що?
Він знову тут.
Бланк!
Велика погана штука. Серйозно.
Іу, що, ти украв вантажівку того, що збирається у людей між пальців ніг?
Мінятися, казати новини, не купати Бланка.
Гаразд, окей, не купати. Поки що. Що серйозне?
Це усе хитрощі Бланка. Він вас обдурив, щоб залишатися брудним.
Що це таке?
Бланк знати.
І що ж?
Рослина ненажера.
Треба щось робити.
Наприклад?
Це жахливо! Кілька годин тому ми бездумно використовували сили,
щоб помити балакучу жабу.
А тепер, коли справді треба.
Хм. Люди, які не мають особливих сил, щодня роблять неймовірні речі. Ех. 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 Можливо, стебло зів'яне, якщо відрізати біля кореня. Киньте мені лопату.
Обережно, Калебе!
Воно їсть Бланка!
Чим можу допомогти?
Здається, я поцупила цю прикрасу з вашої вітрини.
Ох, ця підвіска майже нічого не варта.
Я не знаю, чому я це зробила. Це на мене не схоже. Візьміть, вона ваша.
О, ні! Можеш залишити собі.
Е, ні, вона мене лякає. Це що, випускні альбоми?
Так, схоже на те. Вибач, я трохи неорганізований. Я був би радий, якби хтось трохи допоміг. Не хочеш попрацювати тут?
Справді? А тепер тільки не смійтеся. Тут мої минулорічні фотки.
Наші сили повернулися.
Земля!
Рослини складаються з води. Вода!
Вогонь!
Колія!
О, зможеш їх зварити?
Вау! Саме вчасно!
Дайте п'ять!
Ваша сестра принцеса.
Приємно знову бути нормальними.
Тобто нормальними.
<laughs> Окей. Тепер ми ставитимемось до сил серйозніше.
Ох, якщо сили у вас, то Трепська зірка виконала завдання. Фобос знайшов ту, кого шукав.
Те, що пахло цибулею, буде пахнути трояндами. Га?
А?
О!
Ще раз привіт. А, ви ж Рік, так?
Так, але ну, насправді Седрік.
О, так навіть краще. Тож, ви серйозно говорили про той підробіток? Це була блискавка?